Ось вже 30 років в Жовтоводській дитячо-юнацькій спортивній школі працює відділення боротьби дзюдо. Такий поважний ювілей вирішили відсвяткувати, звичайно ж, на татамі і запросили на свято багато гостей. Днями в ДЮСШ відбулись всеукраїнські змагання з дзюдо, куди з'їхались вихованці спортивних шкіл з різних міст України.
Сегодня мы отмечаем 30 лет отделению борьбы дзюдо. Сегодня проходит мероприятие, всеукраинский турнир по борьбе дзюдо памяти Ивана Павловича Корца. На этот турнир мы подключили воспитанников Ивана Павловича Корца, его единомышленников, значит, много спонсоров для проведения этого мероприятия. Первые несколько турниров были региональные такие, приезжал там к нам только Кривой Рог. Сегодня, как мы видим и наблюдаем, около 250 участников предварительно. Приехали с Днепропетровска, Павлоград, Кривой Рог, несколько школ, Запорожье. Также приехала Терновка, Днепродзержинск. С Днепропетровска приехали 5-6 школ. Запорожье также приехало.
Маленькі спортсмени змагались у двох вікових категоріях – з 2005 по 2006 роки народження, а також з 2007 по 2008. Для деяких з них цей турнір став першим серйозним випробуванням.
Очень приятно, что к нам сегодня съехалось так много малышей. У нас тоже есть что показать. Желтоводцы тоже лидируют и в полуфиналах, и в финалах. Это показывает хороший уровень подготовки. Ну, стараемся держать, как говорится, планку нашего города. Тренируемся, побеждаем.
Турнір з дзюдо є щорічним і проводиться в Жовтих Водах вже вп'яте. Фінансові турботи з організації змагань беруть на себе незмінні спонсори.
Спонсоры этого турнира – это самые наши главные фавориты, которые помогают нам выезжать на все соревнования, организовать также этот турнир. Это Мавроді Александр, это Вієнко Александр, наш президент Желтоводской Федерации. Также нам помог Скібіцький Валерий.
Зі словами привітань в дитячу спортивну школу завітали і представники міської влади. Та, як завжди, не з пустими руками. Відзначили і тренерів, і спонсорів, які довгі роки підтримують спорт в місті.
Переконаний, що сьогодні справжнє чудове свято. Свято молодості, сили, наснаги. Сьогодні вже 30 років відділенню боротьби. Це дуже великий шлях. Сьогодні серед суддів знаходяться люди, які колись так як само, як ви, стояли на цих місцях.
Виросли, стали найсильнішими, найкращими, гордо представляють наші жовті води і Україну на всіх змаганнях. Сьогодні хочу подякувати всім, хто знайшов у собі сили, час, можливість взяти участь у цьому ювілейному турнірі. І особливо хотілося б сказати щиро дякую тим, без кого цей турнір був би неможливий. Безперечно, дитячій юнацькій спортивній школі і всім її тренерам і вихованцям, її керівництву, а також тим підприємцям нашого міста, які допомогли організувати і провести цей захід. Що ж,
Подяка міського голови міста Жовті Води за багаторічну плідну роботу, особистий вагомий внесок у розвиток боротьби дзюдо в місті Жовті Води та з нагоди 30-річчя створення відділення боротьби дзюдо ДЮСШ оголошується Мавроді Олександру Олександровичу. Подяка міського голови оголошується Вієнку Олександру Миколайовичу. Подяка міського голови оголошується Каряуліну Сергію Леонідовичу. Глазиріну отсутствует по уважительным причинам ДЮСШ. А також почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, досягнення вагомих показників у підготовці спортсменів високого класу та з нагоди 30-річчя створення відділення боротьби дзюдо ДЮСШ почесною грамотою виконкому нагороджується тренер з боротьби дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Сігарьов Олександр Олександрович.
Змагання тривали майже цілий день. Маленькі борці з величезною волею до перемоги демонстрували все, чого їх навчили тренери. І хоча за підсумками змагань були визначені найсильніші, все ж таки переможених не було. Адже ті, хто обирає заняття боротьбою, вже за крок до перемоги.
Мы также приглашаем всех жителей города заниматься этим видом спорта, особенно младший возраст детей. Попробовать себя, воспитать характер, умения, навыки. Ну, тренера вам в этом помогут.
Тож Жовтоводська дитячо-юнацька спортивна школа чекає на нову зміну маленьких вихованців, щоб виростити з них гарних спортсменів і справжніх чоловіків.